На нашій планеті чимало незвичайних людей, які або є такими від народження, або набувають дивних здібностей після будь-яких обставин. Більшість таких людей нічим не привертають увагу, але є й такі, що навіть найдосвідченіші вчені не можуть пояснити їх феномен. Давайте швидше розберемось, що це за найнезвичайніші люди світу. Для тих, хто вперше на каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, ставте палець вгору і погнали! Супатра Сасупфан. Коли дівчині сказали, що вона увійшла до книги рекордів Гіннеса, її радості не було меж. Адже для тринадцятирічного підлітка це неймовірне досягнення. Сама Супатра взагалі дівчина оптимістична, намагається не засмучуватись з приводу своєї проблеми, а проблема в тому, що все обличчя дівчини густо заростає волоссям. Спочатку в школі діти постійно дражнили, ображали її, але після того, як дізнались про рекорд, ставлення поступово почало змінюватись. Загалом у світі було п'ятдесят осіб із такою проблемою. Назва її синдрому Амбраса. У середньовіччі незвичайним людям із волохатим обличчям жилося нелегко. Всі вважали їх перевертнями. На щастя, Супатра живе в сучасному світі і ставлення до неї нормальне. Вона навіть вийшла заміж. Іноді дівчина збриває волосся з обличчя, наприклад, у день весілля, щоб зробити більше фото і відео з коханим нареченим. Найдивніша у світі дівчина пробувала вирішити проблему за допомогою лазерної епіляції, але поки ця методика не може впоратись з волоссям до кінця і сповільнити їх зростання. Супатра зізнається, що давно звикла до волосся, намагається не звертати на нього увагу, продовжуючи радіти життю. Рольф Бухгольц – людина пірсінг. У Німеччині живе найпірсінгованіший чоловік у світі. На його тілі та голові чотириста п'ятдесят три елементи пірсінгу. Йому вже шістдесят чотири роки, але любов до подібної прикраси тіла не згасла. Чоловік увійшов до книги рекордів Гіннеса завдяки захопленню. Увага оточуючих привертають пірсінг та татуювання людини. В області губ розташовано дев'яносто чотири сережки, у бровах двадцять п'ять, вісім у носі. Близько півсотні сережок закріплено по всьому тілу, а в паховій області їх аж двісті сімдесят вісім. Людям невідомо, яким чином вдалося розмістити на собі стільки пірсингу, та чи взагалі це зручно чи ні. Але Рольф – рекордсмен лише серед чоловіків за кількістю пірсингу. Найпірсингованіша у світі жінка і людина Елен Девісон, на її тілі розташовано сім тисяч сережок. Чоловік на пірсингу не зупинився, він імплантував собі штучні ріжки, зробив тату на все тіло. У планах найдивнішої і найнезвичайнішої людини зробити собі хвіст та виточити ікла.
Гаррі Тернер – найеластичніша у світі шкіра. Чоловік увійшов до книги рекордів Гіннеса завдяки своїй шкірі. Вона у нього найеластичніша у світі. Під час одного з виступів Гаррі зміг потягнути шкіру в області живота на п'ятнадцять і вісім сантиметрів. Справа в рідкісному захворюванні Елерса Данлоса, що вражає сполучні тканини. Перші ознаки хвороби виявилися у чоловіка у віці чотири роки. Вже у десять років він міг демонструвати свої здібності оточуючим. Сьогодні Гаррі – зірка цирку жахів, учасник шоу талантів та шоу «Дивні люди». Розтягується шкіра настільки, що на ній можна поставити три келихи пива. Але це далеко не єдиний фокус. У незвичайної людини їх ще маса. Важливо бути обережним. При розтягуванні шкіри о, можливі розриви судин. Гаррі може померти. Марні Харві – дивні кроваві сльози. Стан незвичайної дівчини не піддається поясненню лікарів. За день з очей та вух Марні по п'ять разів сочиться кров. Все почалось у дві тисячі тринадцятому році. Вона прокинулась та виявила, що подушка забризкана кров'ю. Разом із матір'ю незвичайна Марні прийшла до терапевта. Були проведені дослідження, але відхилень проблем не виявлено. У лікарні незвичайна пацієнтка вже стала як своя. Вона постійно складає аналізи, але дослідження нічого не виявляють. Аби як їй вдалося закінчити школу та отримати атестат. Фахівці посадили пацієнтку на жорстку дієту, підозрюючи наявність алергії на продукти, але це не допомогло. Джеф Дейв – надзвичайно великі руки. Цей чоловік виглядає як герой мультфільму «Моряк Попай». Він народився з руками великих розмірів, що суттєво виділяє його серед звичайних людей. Руки непропорційні тілу і виглядають так, начебто опухли. Лікарі підозрюють у найнезвичайнішої людини у світі відразу кілька варіантів патологій. Гігантизм кінцівок, синдром протею, макродистрофія, сонячна хвороба. Але після проведених аналізів, досліджень виявилось, що все у Джейфа зі здоров'ям нормально. Обхват предпліччя сорок дев'ять сантиметрів. Чоловік давно займається армреслінгом, досить комфортно почувається. У цьому виді спорту він уже давно легенда. Праву руку він зламав під час одного з турнірів, але незважаючи на проблему, він продовжує брати участь у турнірах, використовуючи лише ліву руку. Однією рукою Джеф легко захоплює баскетбольний м'яч.